Вітаю всіх, ви на YouTube каналі «Кіно Наближається». Ось нарешті ми і дочекалися п'ятого сезону серіалу «Дивні дива», де нам показали перший з трьох томів. Частенько буває, коли виходить останній сезон багатосезонного проекту, то він може провалитися від дуже завищених очікувань, але це не про дивні дива. Перші чотири серії по-справжньому повертають нас до Гокінса, а брати Даффери продовжують дивувати цікавими поворотами, про що й поговоримо у цьому відео. Перший том, який містить 4 серії, вийшов з достатньою кількістю цікавинок. Нові здібності Вілла, повернення 8, Макс у голові Генрі Кріла та багато іншого. Досить цікава лінія спостерігається у Виворіті, де Гоппер та 11 шукають Холлі, і під час пошуку ми бачимо, як Оді зголодніла, а Гоппер пригощає її м'ясними джерками, на що та кривить обличчя. Але якщо б він пригостив її кавою від 25 Coffee Roasters, то вона б точно зраділа. Це ідеальне місце, де підберуть ідеально по смаку та за потребами каву, от як я беру для кави у гейзерній кавоварці. Ну а для вас, підписників «Кіно Наближається», є спеціальний промокод КІНО25, який дає 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. Почну з найголовнішого розкриття у цьому сезоні. Віл має сили, як у Векни. Фінальна сцена епізоду «Чарівник», який завершує перший том п'ятого сезону, несподівано показала, що Віл мав сили Векни. Зокрема, Віл зміг телекінетично зупинити демогоргонів та вбити їх. Це було ще більш вражаюче, враховуючи, що Віл переміг трьох окремих демогоргонів, які цілилися в Майка, Лукаса та Робіна в різних місцях Гокінса. Коли Віл активував ці сили, його очі побіліли, як і у Векни. Він також мав здатність ламати кінцівки демогоргонам, подібно до того, що Векна робив зі своїми жертвами. Однією з ключових деталей під час демонстрації Вілом новознайденої сили було те, що у нього одразу після використання телекінезу, який став візитною карткою 11, пішла кровотеча з носу. Щоразу, коли От використовувала свої сили, з її носа капала невелика кількість крові, коли вона напружувалася. Однак, побачивши, що те саме відбувається з Вілом, це підтвердило думку про те, що він підключився до свого зв'язку з Векною. Існувала теорія, що Віл отримує власні сили до кінця проекту. Подальші повороти сюжету безумовно можливі, але не схоже, що Віл завжди мав сили, які залишалися сплячими. Натомість кровотеча з носу пов'язувалася з піддослідними доктора Бреннера, такими як 11.
Також було підтверджено, що кожна жива істота у вивороті від демогоргонів до ліан пов'язана з колективним розумом, що дозволяло лиходію знати, що відбувається в будь-який час. Коли Векна смикала за ниточки, він зміг взяти під контроль колективний розум, використовуючи його як захист або шпигунську мережу, як це було деякий час з Вілом. З іншого боку, зв'язок Віла з колективним розумом мав зворотній ефект, оскільки це стало двостороннім зв'язком, коли Віл навчився контролювати це. Оскільки Векна могла бачити з точки зору демогоргонів або запланованих Векною жертв, Віл зміг готувати групу до того, що мало статися. Інформація колективного розуму також стала важливою перевагою перед тим, як скористатися іншими силами лиходія. Ну і додам, що брати Даффери підтвердили, що ці сили у нього з'явилися завдяки тому, що має спільний зв'язок з Векною. На екрани повертається номер 8, яку спіймали військові. Окрім новознайденої здатності Віла відтворювати сили Векни, найбільшим відкриттям у п'ятому сезоні став той факт, що військові тримали Калі, сестру 11, яку ми бачили у другому сезоні. Калі, також відому як 8, виявили Гоппер та Ел після проникнення до військової лабораторії. Вони очікували знайти Векну за дверима сховища, а не колишнього піддослідного доктора Бреннера. Ел вважала, що її криптоніт зберігається за сховищем, хоча досі не зрозуміло, чому військові тримають Калі та що вони планують з нею робити. Проте її голову поголили і її зв'язали, тому можливо, що вони намагалися змусити Калі допомогти в місії з пошуку 11. Чому доктор Кей все ще змушує розшукувати 11? Після повернення до Гокінса 11 була змушена ховатися, особливо через присутність військових у місті. Підполковник Салліван ледь не спіймав Ел у пустелі минулого сезону, і з того часу він допомагав її вистежувати. Оскільки військові взяли Гокінс під контроль після землетрусу, Гоппер дозволив Ел пересуватися лише за допомогою підземних тунелів. Зокрема, доктор Кей, яку грала Лінда Гамільтон, підштовхнула Саллівана та його команду знайти 11, кажучи їм: «Мені потрібна ця дівчина». Поки військові діяли з центру міста, доктор Кей працювала у спеціальній лабораторії, де також зберігалися зразки, схожі на лозу Векни. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Макс і Холі застрягли в ландшафті думок Генрі Кріла. Макс все ще перебувала в комі під час подій першого тому, але персонаж повернувся іншим чином. Після того, як Холлі стала однією з жертв Векни, вона опинилася в уяві Генрі Кріла. Генрі заохочував її залишитися в будинку Крілів, але Макс успішно заманила дівчину до кам'яної стіни за лісом. Макс зізналася, що вона мертва, але повернулася до життя, опинившись застряглою у спогадах Генрі.
Коли їй не вдалося знайти вихід, вона сховалася в печері, звідки Генрі не міг за нею піти, і з того часу вона там і залишається. Оскільки Холлі також стала однією з полонених Векни, Макс зізналася, що їм потрібно працювати разом, щоб знайти справжній план втечі, перш ніж час дійсно закінчиться. Враховуючи, що шоста серія має назву «Втеча з Камазоца», то їм таки вдасться це зробити, можливо, за допомогою новоприбулих дітей, яких таки вдалося забрати наприкінці першого тому. До речі, що стосується того, куди сховалась Макс, а саме у ті скелі, то є вже певна теорія на те, чому туди не може пройти Генрі. В одному з флешбеків першого тому показали, як молода Джойс роздавала буклети з запрошенням на якусь п'єсу, по якій можна багато чого зрозуміти. Це розповідає про Оклахому, що нагадує про безпечне місце, де знаходиться Макс у свідомості Генрі. Ймовірно, що сталося в цій п'єсі, що змусило його так боятися цих скель. Тому я думаю, що в наступному тому ми це точно дізнаємось. До того ж, цілком можливо, що Генрі вкрадає саме тих дітей, чиїх батьків він знав. У списку ми бачимо Теда Віллера та його майбутню дружину Карен, які є батьками Холлі, а роздає це молода Джойс. Но відбувалось все це 6 листопада 1959 року, і саме в цей день 1983 року було викрадено Вілла Байерса. Але чому ж Векна забирає дітей? Хоча повернення Векни у п'ятому сезоні не стало великим сюрпризом, його новий план досить складний для глядачів. Векна каже, що планує змінити світ. Події починаються з флешбеку до першого сезону, коли Демогоргон ловить Вілла у вивороті та тягне його непритомного до лігва Векни. Опинившись там, Векна накачує Вілла якоюсь невідомою речовиною, яка ймовірно зміцнює психічний зв'язок між ними. Векна має намір повторити цей процес з іншими дітьми. Причина, з якої Векна націлюється на місцевих дітей для реалізації свого плану, схоже, є триєдиною. По-перше, він стверджує, що діти за своєю природою слабкі тілом і розумом і націлюються на них, бо вірить, що може легко ними керувати. По-друге, він також називає їх посудинами. У коротких спогадах глядачі дізнаються, що Векна використовує викрадених ним дітей так само, як і Вілла багато років тому, накачуючи їх цією невідомою речовиною, яка робить їх психічно пов'язаними з ним. Зрештою, Векна використовує дітей як посудини для своєї сили, застосовуючи свій психічний зв'язок з ними, щоб стати сильнішим. Дастін змінився після смерті Едді. Смерть Едді в четвертому сезоні «Дивних див» була душороздираючою, і це те, що досі сильно впливає на Дастіна. На початку п'ятого сезону Дастін не тільки з'явився у футболці клубу «Пекельного вогню», але й зізнався, що планує перезапустити клуб на честь Едді. На жаль, це зробило Дастіна мішенню в очах хуліганів, що залишилися у школі, які все ще звинувачували Едді у тому, що сталося з Гокінсом.
На додачу до всього, поведінка Дастіна повністю змінилася з минулого сезону. Він настільки розлютив хуліганів, що вони побили його на цвинтарі, через що він пропустив наступну місію вилазки. Крім того, він не був чесним зі Стівом та його друзями, сказавши йому, що його травми були спричинені аварією на велосипеді, а не бійкою. Хоча Стів міг зрозуміти, що він бреше, не зрозуміло, скільки часу знадобиться іншим, щоб дізнатися правду. Джонатан планує зробити пропозицію Ненсі. Стів поділився тим, що він по-справжньому не закохався в Ненсі у четвертому сезоні, тому не дивно, що любовний трикутник між Стівом, Ненсі та Джонатаном все ще існував у п'ятому сезоні «Дивних див». Хоча Ненсі та Джонатан все ще були разом на початку нового сезону, Стів не переставав намагатися довести, що він є залицяльником Ненсі, навіть перед Джонатаном. Пізніше стало відомо, що Джонатан планував зробити пропозицію і вже мав обручку, однак Стів зазначив, що обидва були нещасними у стосунках, чого Джонатан не міг заперечувати. Решта епізодів п'ятого сезону розкриють долю пари та їхніх стосунків, але ознаки все ще вказують на те, що вони можуть не бути разом. Гоппер думав, що його донька виживе. Перший том був сповнений флешбеків, не лише початкової сцени, яка розширювала час перебування Вілла у перевертному світі, але й уривків сцен із попередніх сезонів. Гоппер все ще хвилювався за безпеку 11 протягом першої партії епізодів, і оскільки вони опинилися в серйозній небезпеці, він не міг не згадати свою дочку Сару. Хоча смерть Сари була підтверджена ще в першому сезоні «Дивних див», Гоппер розповів більше про свою битву, зізнавшись Одді, що лікарі думали, що Сара виживе, враховуючи те, як сильно вона боролася за своє життя. На жаль, Сара зрештою померла, і Гоппер відмовився бачити, як Ел спіткає така ж доля, пояснивши, чому він так її захищав. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.